Є українська реакція уже, вкотре хочуть зберегти обличчя Путіну. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов обурився заявою французького президента щодо необхідності гарантій безпеки для Російської Федерації, коли та погодиться повернутися до переговорів. Данілов сказав, далі я цитую, країні терористці та вбивці хочуть надати гарантії безпеки замість Нюрнбергу, підписання угоди з Російською Федерацією, рукостискання. Українська кров на руках Путіна не завадить business as usual. Дивна логіка підкилимної дипломатії, час якої скінчився. Водночас він зауважив, що певну гарантію путінський режим усе ж таки неодмінно отримає – гуманізм європейської судової системи, оскільки після вироку у Гаазі не передбачена смертна кара. І це стосується ще однієї заяви, ще одних слів Макрона. От буквально день у день кілька з'явилось таких його висловлювань, його цитат у ЗМІ. Одна із них стосується саме того, що Російській Федерації доведеться дати певні гарантії. І от коли це так формулюється, то я пригадую, звісно, гарантії не розширення НАТО або що от безпекові гарантії. Чому про це говорить французький прем'єр, французький президент аж так, що йому доводиться відповідати українським чиновникам?
Ну, <clears throat> знову ж таки, Україна не проти того, щоб дати якісь гарантії. Я гадаю, що ми можемо в даній ситуації запропонувати Росії підписати меморандум з Будапешта про те, що ми гарантуємо їм територіальну цілісність і можемо заключити до цього меморандуму ще інші країни. Ми ж знаємо, що склалась гарна історична традиція того, що меморандуми, підписані в Будапешті, вони мають велику юридичну силу. На такі гарантії Україна, я впевнений, цілком може піти. Знову ж таки, з приводу Макрона, людина намагається якось суб'єктуватись, вибороти свою суб'єктність на фоні цього великого конфлікту і здобути якісь політичні очки. Він бачить, що там багато політиків, підтримуючи Україну, там граючи якусь роль, здобувають для себе ці очки, а він не здобуває, він вже не може, там, він там не стане другим Борисом Джонсоном, це очевидно. У нього немає настільки великої харизми і таких, скажімо так, залізного хребта. І він не може бути тим же Джо Байденом, оскільки, ну, Франція при всій повазі не має такого геополітичного впливу, і тому йому доводиться знаходити якусь свою роль. От він себе бачить в ролі такого геніального дипломата-миротворця, який, щоправда, не має на цьому поприщі жодних здобутків, але, ну, ви знаєте, як ніщо не заважає бізнес-тренерам навчати бізнесу людей, не маючи власного бізнесу. От він так само хоче навчати всіх дипломатів, хоча сам не розуміється на тому, що це власне таке.
Угу. Ну, давайте от таку макронівську тему завершимо ще одним його твердженням. Путін має бути притягнутий до відповідальності за ракетні удари по цивільній інфраструктурі України. Це є воєнним злочином. І цю заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. А водночас він продовжує наполягати на необхідності підтримувати відкритий діалог із диктатором. Ну і нагадаю, що раніше ЗМІ повідомили, що в ООН в Нью-Йорку циркулює проект резолюції про створення трибуналу для притягнення російського керівництва до відповідальності за злочини агресії в Україні. І президент Франції також вважає, що Захід має продовжувати підтримку України. Тобто позиція така широка, комплексна, в ній є частина абсолютних позитивів для України, частина от тверджень, про які ми вже говорили. Франція дійсно виступає ініціатором створення трибуналу. Для того, аби він був створений, механізм сам запрацював, мають бути іще низка країн приєднатися. Цей механізм як скоро запрацює? Буквально точково, можна вас запитати?
Ну, мені видається, що протягом, ну, не навряд чи це буде до Нового року, але до наступного літа цілком можливо, вже підтримало значно більше країн. Там і Нідерланди запропонували проводити, ну, створити цей спеціальний міжнародний трибунал безпосередньо в Гаазі. Ми бачимо підтримку і від Латвії, Литви, Естонії, від Канади, від Німеччини, ось нещодавно на днях також проголосувала у Франції. Вона не була ініціатором, але вони підтримали нарешті створення цього міжнародного спеціального трибуналу. Тому я гадаю, що цілком можливо, що до наступного літа цей трибунал вже буде працювати, і тут буде застосований принцип універсального права, тобто навіть якщо, припустимо, Путін не буде тоді на лаві підсудних знаходитись особисто, його засудять заочно, і якщо він опиниться в одній з тих країн, які приєднаються до цього міжнародного трибуналу, то він одразу буде заарештований і направлений під варту. Тобто це фактично його замкне всередині його країни. Він то, в принципі, і так особливо з бункеру не виходить, але це ще й закріпиться на юридичному рівні.